Друзі, стикаюсь з питаннями, скільки ж у нас котеджних містечок. Наше перше котеджне містечко в Підберізцях, початок будівництва літо двадцять другого року. Трошки більше року і вже вісім перших котеджів збудовано, всього планується вісімнадцять. Котеджі в тому, що це дуплекси, але в них немає спільної стіни. Тобто паркомісце одного з будинків. Всі наші будинки з повним благоустроєм, заведеними комунікаціями, п'ятнадцять кіловат електрики, свердловина і автономна система каналізації і водовідведення. І е, людина, яка купує у нас будинок, вона нічим не займається. Обслуговування всього містечка е, бере на себе управлінська компанія. Всі будинки з великими терасами, п'ятнадцять-двадцять квадратів. А поділені між собою ділянки ось таким природнім парканом з дров і такий приємний парканчик. Ще одна унікальність нашого будівництва в тому, що у нас є будинки під ключ з ремонтом. І в кожному будинку у нас запроєктований камін-пічка, який є і хорошим способом провести гарний час, і альтернативним способом опалення.